Всім привіт! І я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу поділитися будівництвом чи ремонтом квартири у Сан Мішуно, яка підійде для студентів. Приємного всім перегляду! Але перед початком моєї розповіді про цю квартиру хочеться сказати трохи приємних слів вам, глядачам, за підтримку після попереднього відео. Мені безмежно приємно було читати і бачити ваші слова підтримки. Ці всі слова ще більше надихнули мене, це мені було дуже потрібно, тому ще раз я дуже дякую вам за такі теплі відгуки щодо мого повернення. Тож повернемося саме до квартири. Ця квартира знаходиться у районі Спеції. Я думаю, що саме цей район займає перші місця серед усіх районів Сан Мішуна по квартирам у багатьох сімерів, бо і сам район більш якийсь затишний, тут є більше ділянок, де можна щось збудувати, окрім самих квартир. Та й сам стиль цього району більш приземлений наче. Мені він чимось віє бруклінськими будівлями, квартирними саме домівками. Тут також є неподалік від квартир міст, який нагадує саме бруклінський міст. Загалом щось більш схоже і звичніше нашим очам і уявленням саме про міські квартири. Я не кажу зараз про ті совкові квартири, які в нас ще залишились в наших містах. Я думаю, ви мене зрозуміли, про що я. Я люблю будувати в Sims саме нові квартири, чи коректніше буде казати, ремонтувати їх, не знаю. Коротше, я люблю не забудовувати одні й ті самі квартири в різних стилях, а кожен раз брати якусь нову квартиру, яку я ще не ремонтувала. І саме цю квартиру я ще не чіпала за весь час моєї гри, самостійно її не перероблювала, тому вирішила зробити це саме зараз. Ця квартира йде з особливістю, вона потребує ремонту, тому тут будуть і пацючки, і щури, і оце все. Не дуже гарна сантехніка, і щитки постійно будуть вибивати світло, запахи і весь цей набір прекрасного. Не розумію, чому б не можна було зробити можливість вибирати щось одне або декілька таких от особливостей ще на етапі розробки, але тут вже нічого не поробиш, в нас такої можливості з вами немає. Ну і в квартирі є також балкон, що теж для мене є особливим, такою особливістю, тому що в квартирах в Сан Мішуно мало де можна знайти взагалі балкон. І це теж приємно. Я частенько помічала, що деякі застроюють всі ці предмети, всі ці особливості, які додають незручностей в квартирі, або просто видаляють їх через отладку. Це можна зробити через отладку, але я вирішила залишити все це добро, тому що в мене з'явилась ідея створити квартиру з наче непоганим таким ремонтом на перший погляд, але якщо придивитись, якщо провести в цій квартирі трохи більше часу, то в ній можна буде побачити багато недоліків. Саме тому ці особливості квартири дуже гарно вписались в, скажімо, інтер'єр. Я собі так сама придумала, зробила таку невеличку для себе легенду, що власники цієї квартири підроблювали якийсь маломальський ремонт, щось намагались лагодити самостійно, але робили, знову ж таки, це без якогось особливого досвіду, або, щоб зекономити, наймали не дуже дорогих робітників, які лагодили і ремонтували квартиру без ентузіазму, не приділяючи якоїсь особливої уваги до старої сантехніки, проводки і всьому тому дуже важливому, що є в квартирі, що буде оновлювати не тільки зовнішній вигляд, а й всі внутрішні квартири, так скажемо. Тобто в цій квартирі завжди приділяли увагу саме якомусь косметичному ремонту. І так, я люблю придумувати собі в будь-якій домівці, в сімсі чи в квартирі якийсь ще й бекграунд, хто власник цієї домівки, як воно будувалось все, і мені це придає якогось більшого інтересу до гри, тому я майже завжди при будівництві щось у мене самостійно, якісь такі думки виникають в голові. Сама квартира достатньо велика за розмірами, тому в мене вийшло зробити дві повноцінні кімнати, ще є гостьова зона, вітальня, тому цю квартиру можна було б зробити як таку дешевеньку сімейну квартиру, але мені хотілося побудувати саме квартиру для студентів. Так, можливо, це трохи стереотипно, що такі трохи убиті квартири йдуть саме для студентів, для людей, для сім'їв, які не мають якихось великих коштів для комфортного життя і житла. Ну, нічого я не змогла з собою зробити. Я від самого початку хотіла побудувати щось саме для студентів, тому така от думка за думкою, ще й вибір саме цієї квартири мене все це наштовхнуло на такий от кінцевий результат. В результаті вийшла квартира для двох студентів з окремими для кожного кімнатами, тобто ніхто нікого якось не буде стиснувати чи соромити, кожен буде жити і займатися своїми речами в своїй кімнаті. Мені ця квартира була потрібна для однієї із дівчат з династії, ну а так як квартира сама по собі велика, я вирішила зробити ще й другу кімнату, щоб у цієї дівчини з'явився сусід чи з'явилась сусідка. Ви можете бачити, що в самій квартирі є багато достатньо рослин. Не знаю чому, але під час будівництва мене кудись понесло трохи в бохо-стиль.
з розмаїттям рослин, килимів, дерева, якихось яскравих елементів в інтер'єрі, якогось такого стилю. Я думаю, що саме власники цієї квартири зробили її такою, а студенти, які тут будуть жити, вони можуть чіпати і вносити якісь зміни, робити щось вже в своїй особистій кімнаті, як це б мені б хотілося, мабуть, бачити у подібних квартирах під оренду для молодих хлопців і дівчат. Трохи такого романтизування квартир для оренди з захламіченням кімнат самими господарями, самими власниками. Меблі я намагалася використовувати не те щоб дешеві, але ті, які виглядають вже, скажімо, не першої свіжості. Не всі, звичайно, але я намагалась балансувати між дешевими по вигляду, дешевими по ціні і простими речами. Мені сподобалась ідея використовувати полички і прикрашати їх рослинами, книгами, якимись маленькими дрібничками, тому в квартирі буде достатньо <laughs> таких от поличок з прикрасами. На кухні ще, до речі, я замість обіднього столу використала таку консоль чи туалетний столик. Я не знаю, як ці меблі називаються, зараз не можу підібрати якогось конкретного слова. Щоб ви розуміли, ці столики із категорії столиків і тумбочок біля ліжка. Мені сподобався саме цей столик із останнього комплекту, одного з останніх комплектів, там, де дуже такі ніжні речі, не пам'ятаю його назву, з пастельними відтінками. На скріншотах ви вже зможете побачити, якщо ви не звернули увагу на цей столик на початку, коли я будувала саме кухню. Він підійшов на кухню і по своєму відтінку, тому що холодильник має майже такий же відтінок, як і цей столик. Ну і взагалі по своєму стилю мені здалося, що він сюди дуже гарно впишеться. Я його трошки збільшила за допомогою Tool, щоб зімітувати саме обідній столик, тому що він сам по собі трошки нижче, ніж стільці. Всі ми там, звичайно, не зможуть сидіти за ним, як за столиком, та і я думаю, що якщо вони будуть щось ставити на цей столик, то предмети будуть просто проникати скрізь збільшену поверхню. Але для геймплею це можна якось виправити, можна просто зробити звичайний розмір цього столику. Це просто було дуже красиво і гарно якось для візуалу, тому я вирішила так зробити, я думаю, ви мене зрозумієте. Для функціональної обідньої зони є стіл у вітальні, тому якщо ваші персонажі не мають звички їсти біля телевізору, як такі типові студенти, типова поведінка студентів, чи у себе в кімнаті перед комп'ютером, наприклад, то ця обідня зона їм сподобається. Ну і щодо кімнат, які у мене вийшли, Перша кімната, яку я почала облаштовувати, вона була якраз призначалась якраз для моєї персонажки з династії. Вона буде навчатись на факультеті філології, і вона планує будувати кар'єру чи юриста, чи якихось суддівських справ. Там вже як піде діло. Загалом її кімната та і наступна також, до речі, вони дуже світлі і ніжні за відтінками, але я не думаю, що обов'язково сюди треба буде селити тільки дівчат. В принципі, і для хлопців ці кімнати теж підійдуть. По відтінкам та забарвленню я намагалась передати стиль саме моєї дівчини в цій першій кімнаті. Вона і в династії виглядала так само, в неї улюблені кольори саме сині, голубі, такі дуже ніжні, пастельні. І якраз для неї, як для характеру персонажу, я думаю, що це дуже типово, що вона б шукала саме таке місце для себе, для життя, яке би відображало її стиль. Якщо говорити про невеликий портрет цієї дівчини, то вона поїхала на навчання, можна сказати, в саму останню чергу. Життєві умови її на той час не могли дозволити їй покинути батьківський дім, поїхати зі свого рідного міста, тому що вона зовсім нещодавно народила дитину. Але врешті-решт вона вирішила поїхати навчатись, залишивши цю свою дитину на своїх батьків. Це рішення було зумовлене її і важким характером, і саме обставинами, і сімейними, і особистими обставинами, бо вона не планувала стати мамою, тільки закінчивши школу, вона планувала будувати свою кар'єру і бути успішною, незалежною жінкою, тому що в неї був не дуже гарний приклад у вигляді її матері, і вона не хотіла якось повторювати її долю, тому в неї були дуже великі масштабні плани щодо свого майбутнього, але життя повернулось трошки не в той бік. Завдяки своєму такому достатньо складному характеру вона все ж вирішила залишити дитину на виховання своїм батькам і поїхала на навчання. Як для факультету філології я просто не придумала, які можна було б залишити предмети інтер'єру, щоб можна було вгадати факультет, на якому вона навчається, якісь дрібнички чи прикраси, я просто не вигадала нічого, тому сюди, в її кімнату, можна буде поселити майже будь-якого сіма. Ну а в другій кімнаті, яку я спочатку хотіла зробити більш нейтральною, врешті-решт вона вийшла для сіма, який займається чи навчається, який, коротше, буде пов'язаний з музикою. Якісь в кімнаті будуть предмети інтер'єру, декору, якісь маленькі дрібнички, які будуть натякати на таке захоплення чи стиль життя цього сіма. Коротше, щось, що зв'язане з музикою. Вдруге, до речі, я тільки зараз зрозуміла, що така ж схожа кімната в мене була в попередньому відео. Наостанок я залишила для себе ванну кімнату.
На той момент я просто забула, що в цій квартирі ще є балкон, <laughs> якому я спочатку була дуже рада, але я забула про нього, тому я думала, що ванна кімната буде останньою. І мені хотілося зробити в цій квартирі достатньо велику ванну кімнату, бо, звичайно, я тоді тільки придбала комплект, який пов'язаний з ванними кімнатами, і мені хотілося понатикувати просто все в цю ванну, що я зможу знайти з цього комплекту. Тому в ванній знаходиться і душова кабіна, і сама ванна, і інші сантехніки, всі ці приладдя, включаючи ще й пральну машину і сушилку. До речі, цей комплект з ванним приладдям мені достатньо сподобався. Деякі предмети були трохи дивні, бо якийсь в них розмір дуже завеликий, але в цілому цих речей не вистачало дуже для будівництва без додаткових матеріалів. Ну і на балконі наостанок я вже вирішила зробити зону відпочинку для сім'їв, які будуть тут жити, для студентів, для їхніх друзів, можливо, для якихось невеличких вечірок на балконі, чому б саме і ні. Такий невеликий затишний куточок, де буде приємно провести час, наприклад, коли буде сідати сонце. Ось така вийшла квартира, я сподіваюся, що вона вам сподобається. Ви зможете скачати її на моєму Patreon, вона буде доступна всім і одразу, тому обов'язково переходьте за посиланням під відео. Ви можете також підписатись на мій Patreon, не обов'язково за платну підписку, там просто є можливість підписатись на сторінку автора, щоб слідкувати за новими постами для всіх. Ну, а якщо у вас є можливість і бажання мене підтримати, ви можете це зробити також там на Patreon. Я намагаюсь поповнювати колекцію ексклюзивного контенту для своїх патронів регулярно намагаюсь, тому зможете знайти для себе дуже багато цікавих якихось будівництв ексклюзивних і також симів. Якщо вам тут було затишно, то підписуйтесь на мій канал. Я також рекомендую вам підписатись в Telegram. Я оновила там всі посилання, де можна мене знайти і як можна зі мною зв'язатись, якщо у вас є якесь особисте питання. Тому обов'язково заглядайте в опис під відео і можете знайти там усі цікаві посилання. Ну і дякую вам всім за перегляд, бережіть себе і до зустрічі у нових відео.